Гляньте, який бампер поставили на бочку. Дивись. З нержавеєчки, а? Класний? Такий. Ось такий нам хлопці вирізали. В нас в Вінниці займаються GIB Group. Вирізали такий бампер з нержавеєчки, плотненький. Не такий, що вітром його може носити. І дуже гарно виглядає, тому що тут були металеві такі потріскані, ржаві, криві. А з цим бампером ціна питання 100 доларів і дуже круто виглядає. Бочечку помили, хімією пройшлись, подивіться, як вона виглядає. Щоб ви розуміли, бочка 94-го року. А стан, да? Тому що це що? Магуяр. Магуяр це з цистерн найкраще, що може бути. Вона термічка, чотирьохсекційна, підходить під воду, під олію, під каз, під кваски, під кірогаз, під соляру, під все, що хочеш, може підійти. 25 євро коштує, є 4 таких. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал і всі напівпричепи, всі тягачі у нас в телеграмі. Так що підписуйтесь, слідкуйте за нашим поповненням.